Багато кого обурило, що 14-літнього хлопця схопили ТЦКшники та кинули до буса. Але стривайте, ви що, не дивились всіх цих українських провласних ютуб-блогерів? Вони ж там так і казали, що якщо не хочете, щоб вас бусифікували, прийдіть самі та запишіться у добровольці. Тобто цей хлопець повинен був іще у 13-літньому віці піти до ТЦК та записатись у добровольці, ніяк інакше. І все б зараз у нього було добре. Ну, може, не зовсім добре. Але тут іще одне. Він народився, виходить так, що якщо йому зараз 14, то він народився у 10-му році. А це рік правління вже Януковича. І це зрада. Буданов каже про контрнаступ росіян. Стривайте, але який контрнаступ, якщо 15 травня буде перемога? І більшість українців зараз готуються до літнього сезону в Криму. Вони там купляють собі надувне коло тощо, для того, щоб плавати у Чорному морі. Який бляха-муха контрнаступ росіян? Багато хто дивується, чому це Булгакова декомунізували чи деімперіалізували, не знаю, як правильніше, але все дуже просто. Ви ж, напевне, читали «Майстер та Маргарита», або якщо не читали, то дивились фільм. І ви, напевне, пам'ятаєте Азазелло. Так от, Азазелло – це Путін. Тобто Булгаков займався пропутінською пропагандою ще до появи самого Путіна. Ви запитаєте, як це взагалі можливо? Та все просто, не треба думати, треба просто вірити. В українській корупції винна Росія. І ви зараз хочете сказати, що це типове чорно-біле мислення. А я хочу сказати, що ні, це найправдивіша правда. Росія створила українську корупцію. Як все було? Корупція виникла не за часів Зеленського чи Порошенка, і навіть не за часів Яника, а у далекому 91-му році, коли Єльцин своїм перегаром дихнув на Кравчука, той знепритомнів. Потім Єльцин його загіпнотизував, дав йому установку на корупційні схеми. Коли Кравчук прокинувся, він перегіпнотизував усю Верховну Раду та усіх посадовців. А посадовці потім передавали ці корупційні схеми із покоління до покоління. Так і виникла українська корупція. Тобто Єльцин створив українську корупцію, ніяк інакше. Кстати, о Будапештском меморандуме. Раша гарантировала безопасность Украины. Однако, если вы помните, то еще до бегства Янека из страны в январе 2014 года начались захваты администраций украинскими силами. И вы скажете, что тут такого? В принципе, ничего такого, кроме того, что захваты административных зданий и бегство из страны президента – это прямая угроза безопасности этой страны. А поскольку Россия была гарантом безопасности Украины, она этим воспользовалась, начала войну и аннексировала территории. Однако Украина для всего этого по факту создала прецеденты. Вот когда я рассуждаю об анархии, мне говорят, что это все херня. Однако захваты администрации в январе 2014 года – это не анархия, это проявление демократии. Да как вы можете так вообще думать?
То есть примерно такое же проявление, например, когда вам девушка отказала, а вы за это к ней домой ворвались с автоматом и начинаете на нее кричать: «Ах ты дрянь! Вот какая демократия, ну прямо бомбическая демократия». То есть по факту на тот меморандум насрали все, кому не лень. До речі, дуже прикольно, коли треба сплачувати за комунальні послуги та по кредитам, в нас в країні війни немає. Сплачуйте, будь ласка, вчасно. Але коли мова заходить про вибори президента, то в нас в країні війна. Не можна проводити вибори президента під час війни. Таке враження, ніби людей шлють нахуй, і вони повинні йти туди, куди їх послали, не задаючи зайвих запитань. О, так це вже справжні права та свободи людини, як у Європі, чи ще ні? І треба трошечки іще почекати. А взагалі, офігеть, яка країна, дайте дві! І ще п'ять найкращих президентів і заживемо 100%. Після перемоги будуть вибори, тобто 15 травня відбудеться перемога, а через місяць після перемоги, тобто 15 червня, будуть вибори. Я все правильно зрозумів? А якщо серйозно, то хто досі вірить в таку нісенітницю, що після перемоги відбудуться вибори? Ну назвіть мені хоча б одну країну за всю історію людства, яка проводила після своєї перемоги у війні справжні демократичні вибори. Ну навіщо взагалі таке проводити? Тому що перемога у війні якоїсь країни означає, що її влада стала вдвічі легітимною, а може і втричі. Навіщо їм, блядь, вибори? Ви що, не розумієте? В ефірі крінжові коментарі. Читай Конституцію, нуб. Я перепрошую, хто нуб, якщо сказано, що Конституція на паузі? Це сказав не я, це сказав найвеличніший. Це по-перше. По-друге, якщо дійсно читати Конституцію та виконувати її, то там написано, що права та свободи людей понад усе. А це якось не дуже в'яжеться із ТЦКшними бусами та тим, як туди закидають людей. По-третє, звичайно, набагато складніше думати своєю головою, ніж виконувати накази командира або керівника, або просто робити, як батько тобі сказав. Але по факту Конституція написана не для простих людей, а для людей провладних здебільшого. І завдяки юриспруденції можна перекрутити будь-яку справу та будь-яку обставину, як тобі заманеться. І зараз по факту читати Конституцію дорівнює тому, що читати Оруела. Так цікаво, так познавально, так є щось спільне з реальністю, але по факту зараз вирішує кількість грошей у твоїй кишені і кількість грошей у кишені твого опонента. От якось так.